Іноді мені здається, що я не малюю тарілки, а вони самі приходять у потрібний час, разом із людьми, які просять саме те, що мені теж хочеться сказати світові. Так сталося і цього разу. Побажання було таким: хочу лелек, чорний фон, тоненький бігунець, традиційні відтінки, а все інше довіряю вам. І оце «довіряю вам» завжди для мене найбільша довіра, коли людина не просто купує річ, вона віддає собі частинку свого задуму, свою мрію, свій смисл і чекає, що ти зловиш це серцем. Я довго водила пензлем по чорному фону, поки не з'явився перший мазок, потім другий, а далі вибух кольорів, як тепле українське літо, квіти, що дихають, ягоди, що світяться, і лелеки, які ніби от-от розмахнуть крилами та злетять. Коли робота була готова, я зрозуміла: ця тарілка про людей, які вміють чекати, про тих, хто залишає світло у вікні, про тих, хто знає: дім – це не стіни, це завжди хтось, кого ти любиш. І так, якщо відгукнулося, повтор цієї тарілочки можливий, але попереджаю, кожна нова все одно буде трішки іншою, бо ручна робота, як історія, ніколи не повторюється слово в слово.